Одразу будемо розпочинати з нового обстрілу Одеси. Росіяни вдарили по цивільних. Одразу повідомили про трьох потерпілих. Є займання та значні пошкодження будинків. Зараз бачите ви кадри з місців влучання. Більше подробиць дізнаємося в Олександра Харлова, заступника голови Одеської обласної військової адміністрації. Добрий день.
Вітаємо вас, Олександре.
Доброго дня, пані Наталія, доброго дня, пане Євгене. Дійсно, сьогодні вночі російський ворог вдався до очередних підступних ударів по мирному населенню Одещини. Сьогодні вночі він атакував нас ударними дронами. Завдячуючи силам протиповітряної оборони, всі повітряні цілі були збиті. Але, на жаль, я вимушений констатувати той факт, що уламки збитих дронів впали на житлові будинки. Внаслідок їх падіння 5 житлових будинків зазнали пошкодження. Один будинок постраждав найбільше. З нього евакуйовано 130 мешканців вказаного будинку. Крім того, внаслідок вказаного удару були пошкоджені системи теплопостачання мікрорайону, і наразі 58 будинків залишаються без тепла. Але наші комунальні служби працюють в підсиленому режимі, і на протязі доби всі наслідки будуть ліквідовані, і теплопостачання буде відновлено вказані будинки. Всі загорання, всі наслідки були оперативно ліквідовані нашими співробітниками ДСНС. Наразі на місці події працюють правоохоронні органи та фіксують сліди російських злочинів. Крім того, хотілося б сказати, що, на жаль, 5 осіб отримали пошкодження, двоє людей було госпіталізовано, 3 людям було надано невідкладну медичну допомогу на місці. Наразі їх здоров'ю та життю нічого не загрожують, надається необхідна медична допомога. Дякую вам.
Пане Олександре, по Україні ширяться зараз морози. Як це вплинуло на зруйновану частину комунальної інфраструктури? Чи не несе це загрози для подальшого там розмерзання труб і мереж, які йдуть до цих будинків? Як морози ускладнили роботу рятувальників і комунальників?
Євгене, безумовно, не лише морози, а й систематичні обстріли нашої області, вони ускладнюють роботу комунальних служб, оперативних служб, але ми готові до цих подій і жодним чином воно не вплине на життєдіяльність населення Одещини. Як я сказав раніше, 58 будинків, які наразі залишаються без теплопостачання, будуть відновлено тепло на протязі доби.
Скажіть, будь ласка, чи не панікує Одеса після таких обстрілів? Як реагують одесити? Які слова добирають або слів не добирають після таких атак?
Ви знаєте, одесити, як і всі українці, вони стійкі, міцні та відрізняються певною волею до всіх складнощів, які нам надає доля. Безумовно, це впливає на психологічний стан людей, але ми тримаємося. Я дуже вдячний одеситам за те, що вони не падають духом.
Ми з одеситами.
Дякуємо вам дуже за включення.
Дякуємо.
Дякуємо всім одеситам, які тримаються в таких надскладних умовах. Олександр Харлов, заступник голови Одеської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам за оперативне включення.